В останньому інтерв'ю, яке було з Джастином Трюдо, було просто mention про те, що українці отримують спеціальну програму, яка буде спеціально для українців і надасть можливість їм залишатися в Канаді. В принципі, по тому, що відомо нам, і по тому, так як є, насправді українці мають можливість залишатися в Канаді по одній з економічних програм, яка в нас є.
Тоді поїхали. Привіт, вітаємо вас на каналі YAKTAM, з вами Лана
Ліда?
І Яна.
і я. <laughs> Яну ви вже знаєте, вона була в нас в відео. Яна є ліцензійний імміграційний консультант в Торонто, тому хто хоче залишитися в Канаді легально і отримати PR, то до Яни звертайтеся, ми посилання на контакти залишимо в описі під відео. Сьогодні ми зібралися, щоб Яна нам розвіяла міф про якусь таку інформацію, яка шириться в інтернеті зараз і не є дуже правдивою. Тому, Яна, ми передаємо тобі слово.
В останньому інтерв'ю, яке було з Джастином Трюдо, було просто mention про те, що українці отримують спеціальну програму, яка буде спеціально для українців і надасть можливість їм залишатися в Канаді. В принципі, по тому, що відомо нам, і по тому, так як є, насправді українці мають можливість залишатися в Канаді по одній з економічних програм, яка в нас є. Тобто якоїсь спеціальної програми, яка оголошена для українців, немає, і наскільки ми знаємо, вона не планується. Тому найкраще орієнтуватися на те, щоб вчити мову і готуватися до того, що рано чи пізно прийдеться подавати на одні з економічних програм.
Я хочу ще тут наголосити те, що ти нам сказала того разу, що золотий стандарт здати IELTS на 7, 8, 7, 7 для провінції Онтаріо, бо в провінції Онтаріо вимоги вищі, ніж в інших провінціях. І ще раз хочу наголосити, бо після цього виступу Джастіна Трюдо навіть я почала серед знайомих своїх чути такі настрої, що о, вже можна розслабитися. Ті, хто навіть посилено вчив мову, вже якось аж так повеселіли і думали, може, вже так посилено не треба мови вчити, бо все буде добре, всім роздадуть чуть не паспорти зразу. Тобто, як би ми не хотіли, щоб для нас, для українців, які приїжджають зараз, умови були полегшені, поки що такого немає. І ось вам каже Яна, не ми з Ланою, наприклад, з якихось слухів, а каже людина, яка ну, в цьому спеціаліст.
Ми шматочок інтерв'ю тут вмонтуємо, де він каже, власне, це речення, а повністю посилання на його оригінальне інтерв'ю залишимо в посиланні.
As in regards to the Ukrainians that have come here, I know many of them are looking forward to going home and rebuilding. Many of them want to stay. They will be welcomed and continue to be extraordinary Canadians and proud Ukrainians at the same time.
І дуже шкода, що так багато людей інтерпретували неправильно, тому буквально, що він там говорить, це "All Ukrainians are welcome to stay in Canada", ті, хто можуть залишитися. Тобто всі українці, які бажають, можуть залишитися. Чому люди подумали, що це нова імміграційна програма відкривається, на жаль, невідомо.
То правда. Давайте зробимо ще, я просто вже в процесі договорю, давайте поговоримо ще одне відео, поки ми тут є, про те, які документи треба збирати нам на підтвердження досвіду роботи з поза межами Канади.
Давайте.
Тож можна просто друге відео.
Супер, бо дуже і в нас таких багато запитань, і ми не до кінця це знаємо, то супер, то розкажи нам.
Так.
Які документи людям треба привезти чи попросити, аби їм передали з України, аби підтвердити саме український стаж роботи?
Так, практично у всіх імміграційних програмах, незалежно від того, чи то є провінційна, чи федеральна, вам прийдеться підтверджувати досвід роботи з поза межами Канади. Це може бути з України, це може бути з Польщі, це може бути з якоїсь іншої країни. І основними елементами підтвердження досвіду роботи є в першу чергу не лише лист від роботодавця, тому що дуже часто, коли я проводжу консультації, чи ми стикаємося з кейсами, які ми ведемо, всі надіються про те, що лист, який говорить про те, що ось така-то, така-то працювала на такого-то роботодавця такий-то період часу, буде підтвердження досвіду роботи, але це є не так. Я поговорю про самий лист, як він повинен виглядати трошки пізніше, але в першу чергу досвід роботи повинен бути підтверджений таким чином. Лист від роботодавця. Друге, якщо ви працювали, наприклад, як ФОП, це повинна бути реєстрація ФОПу, яка була перекладена на англійську мову. Також потрібно продемонструвати те, що ви отримували фінансову винагороду за свою роботу, тому що поняття робота в юридичному змісті цього слова для імміграції є, власне, оплачувана робота. Це можуть бути податкові звіти по ФОПу, це може бути виписка з банку, наприклад, на останні 3 роки, в якому чітко пояснюється і видно по лініях те, що ви отримали заробітну плату. Якщо ви працювали, наприклад, на роботодавця, не як ФОП, це знову ж таки може бути виписка з банку, або деколи роботодавці і бухгалтери видають список зарплат і deductions, які були протягом року. Наприклад, така то була зарплата, стільки то пішло в пенсійний фонд, стільки то пішло податки і так далі, і так далі. Це є обов'язковим елементом, щоб підтвердити, що робота була оплачувана. І якщо ви працювали на роботодавця, це буде копія трудової книжки. Не забувайте, що ми можемо отримати поінти тільки за офіційний досвід роботи. Якщо це був ФОП, це повинна бути реєстрація ФОПу. Тепер про саму роботу. То, що ви працювали на роботі, це не означає, що ви виконували свої основні обов'язки по нокові. Тому в листі від роботодавця, чи листі, наприклад, якщо ви працювали як ФОП вашого контрактора, на кому ви надавали послуги, чи партнера, чи клієнта, повинно бути вказано, що ви виконували, наприклад, такі-то, такі-то обов'язки як System Administrator, як Software Developer, як, наприклад, Call Center Agent. Не має значення, але це повинно бути чітко відповідати тому, що написано в вашому ноці на вебсайті Statistics Canada. Важливим іншим елементом у цьому листі Також повинна бути зазначена кількість годин, яку ви працювали, тому що в канадському понятті поняття full-time job рахується як 30-годинний робочий тиждень. Це може бути вказано, що працювала не менше, ніж 40 годин в тиждень. Це може бути вказано, що працювала з 8 до 5, з понеділка по п'ятницю. Це, якщо в листі буде написано, що ви працювали місяць, наприклад, 160 годин, на жаль, це не підходить, тому що це може бути, що ви працювали один тиждень 80 годин, а інший тиждень 20 годин. І це вже не буде вважатися full-time job, тому важливо, щоб ці години були потижневими. Окрім того, наприклад, що ми підтверджуємо з України, там де ясно, що у вас є громадянство, стаж роботи чи там робочий досвід. Якщо ви працювали в іншій країні, наприклад, як Данія, Польща чи так далі, вам потрібно копію вашого статусу на той момент, щоб підтвердити те, що ви працювали легально. Це може бути карта про сталий побут в Польщі, чи там робоча віза і так далі, і так далі. Але це обов'язково повинно бути додано до пакету документів, які підтверджують зарубіжний досвід роботи.
Я хотіла ще тут таке запитання дотичне задати, бо запитують нас часто глядачі, якщо закінчив бакалавра чи магістра в одній спеціальності, а працював зовсім по іншій, так само професіоналом. Я не знаю, наприклад, закінчив там інженером, а працював десь менеджером, то це так можливо податися на PR, чи потрібно працювати за тією спеціальністю, на яку людина навчалася?
Насправді не потрібно працювати за спеціальністю, якою ви навчались, ви можете закінчити юридичний і працювати програмістом, але більшість програм рахують бали за вищу освіту, не скільки за те, що ваша спеціальність дорівнює, скажімо так, вашому досвіду роботи, а просто через те, що у вас є вища освіта, бакалавр або магістр.
Угу, зрозуміло, супер, то добра новина, дякую.
Я ще хотіла уточнити на рахунок досвіду роботи. Мені здається, що я брала виписку в податковій інспекції якусь на рахунок того, що я працювала і що мені платили офіційну зарплату, бо я працювала в двох місцях.
Угу.
І хоча в тих довідках з роботи мені роботодавці вказували, ну, скільки я заробляла і скільки годин працювала, то я брала ще довідку з податкової. То така довідка тепер підходить? Можуть люди взяти таку довідку?
Так.
Окей.
Так, я переважно говорю про те, що для підтвердження досвіду роботи потрібно як мінімум два джерела. Тобто один може бути щось від роботодавця, це може бути досвід роботи і так далі. І друге від якоїсь іншої установи, може бути податкової, може бути трудова книжка, тому що це є державний ніби документ, який підтверджує ваш стаж, або банківські рахунки, якщо ви ФОП.
Мгм.
Важливо, щоб цей досвід роботи був підтверджений з різних сторін.
Мені, я наскільки пам'ятаю, хоч то податкове таке слово для мене завжди було страшне в тому, що я думала, що там мільйон черг треба вистояти і аби <laughs> на тебе насварили за 2 рази мінімум. Але наскільки я пам'ятаю, то не було якогось великої проблеми взяти таку довідку в податковій.
Так, насправді зараз також багато чого можна зробити через Дію. Дуже корисно, особливо коли знаходитесь за кордоном. Старайтеся тримати контакти зі своїми роботодавцями, бувшими. Єдине, що я порадила, щоб зібрати ці всі документи якнайшвидше, тому що часто це займає добрих 2-3 місяці часу. Це не буде на вчора.
Так. Так, то звичайно. Що це щодо документів про роботу. А про освіту я хотіла тут запитати, чи ти, може, знаєш, бо коли ми робили евалюацію дипломів, ми робили її через ВЕС, і в Україні, в Києві була така організація Апостель, і вони якось співпрацювали.
Вона є.
Ми спочатку відправляли всі дипломи туди в Апостель, вони там підтверджували, якось все запечатували, відправляли нам, а ми це відправляли в ВЕС. Чи ти, може, знаєш, чи ця Апостоль організація досі працює, чи то через неї досі робиться все, чи якимось іншим шляхом тепер?
Та один ніби з найпростіших способів це робити, власне, через ВЕС. Ви коли реєструєтесь на ВЕС, ви отримаєте той персональний ніби номер. З цим персональним номером реєструєтеся в цій організації, що знаходиться в Києві. Я не пам'ятаю, чи вона називається Апостоль чи ні, але щось такого типу. І
І ми маємо лінк, то ми лишимо обов'язково.
супер. І вони насправді працюють зараз дуже швидко. Єдине, що дуже добре зараз на даний момент, те, що не потрібно висилати оригінали. Тобто вони приймають скановані копії через те, що в Україні війна.
О.
Тому завжди раджу використати цей момент, тому що насправді це займає набагато більше часу. І вони звіряють номер вашого диплому з виписки з реєстрацією Міністерства освіти про те, що диплом був дійсно виданий і ви дійсно відівчилися в тому чи іншому вузі.
З дипломами я би радила робити як можна швидше евалюацію, бо в мене в дипломі, я не пам'ятаю, якому, чи бакалавра, чи спеціаліста, була якась помилка, якої я не замітила. Я не пам'ятаю вже в якомусь номері. І вони якось зі мною зв'язувалися і щось там уточняли. В кінці кінців вони все якось вияснили, що то дійсно я і я маю той диплом. Але я пам'ятаю, що я дуже мала таку, ну, не то, що неприємність, але то зайняло час і нерви, бо я маю диплом, а виявляється, що я і не маю, може, диплома. Тому я би радила як можна швидше. Вже, наприклад, хтось приїхав, побув в Канаді кілька місяців, ви думаєте, що ви будете залишатися тут, то є сенс починати вже підготовку, бо з документами завжди то довгий процес.
Я завжди всім говорю, Набратися сили і терпіння, тому що підготовка документів на PR то є найважчим процесом, але найкраще мати всі документи готові до того, як ви наберете рік досвіду роботи в Канаді, чи, наприклад, півроку досвіду роботи в Канаді, якщо це Манітоба. Якщо це Манітоба і ви подаєтесь на PR через півроку, то вам треба починати готувати документи ще вчора, тому що насправді то дійсно займає час, так само переклади, і, ну, все решта, і дипломи, і досвід роботи, то все займає достатньо часу. Краще спати спокійно.
Я єдине, що хотіла тут додати на рахунок ВЕС, хто починає робити евалюацію, щоб ви робили евалюацію для імміграційних цілей, тому що в них там є два, може й три якихось різних стріми, є для навчання в університеті, є для імміграції. То робіть ту, що для імміграції, бо та, що для навчання, вона і дорожча, і вона більш розгорнута, але для імміграції вона, на жаль, не підходить. Тобто робіть правильно.
А там якраз на вебсайті є ніби середня кнопочка, то виходить Evaluation for IRCC, це Immigration Refugee Citizenship Canada, то якраз цю треба вибирати. Вона простіша і дешевша, то правда.
Угу. Так, і так само, коли будете здавати мовний тест, то так само IELTS, наприклад, то вибирайте для імміграції, тобто то має бути IELTS General, не Academic, не той, що для навчання.
Або хто вже є в Канаді, то дуже добре здавати CELPIP, бо CELPIP, наскільки я знаю, трошки легший, якийсь такий він більш friendly до людей.
Саме так і є. Гуманніше.
І також для імміграції він підходить, і ніби по ньому якось легше його здати, тому, бо CELPIP ніколи не був на нашому радарі, бо ми були в Україні, подавались на імміграцію з України, то поза межами Канади ти його здати не можеш. То ми навіть про цей тест ні не думали, ні не, ну, навіть його не брали до уваги.
Саме так.
Але кілька наших знайомих тут в Канаді, коли подавалися на PR, то пробували пробний IELTS і пробний CELPIP і вирішили все ж таки готуватися до CELPIP і здавати CELPIP, бо він якось так краще йде.
Різниця ніби найбільша, бо різниця в тому, що ці, скажімо так, топіки на listening і на writing, чи на reading в IELTS часто бувають такі, я пам'ятаю, коли я здавала, мені попалася якась біохімія, і я на українській мові то не розумію, про що то говориться, так? І то треба було на англійській, що там щось писати, то це було дуже важко. CELPIP більш такого суспільно-публіцистичного характеру тексту, тому тут набагато легше, там може бути якась історія чи якась інструкція по користуванню чимось, то воно трошки простіше. Нагадаю, що Golden Score по IELTS то є 7-8-7-7, по CELPIP то є 9-9-9. В CELPIP є 12-бальна система.
Угу. Окей.
Тому CELPIP буде простіший для тих, хто вже в Канаді пожив.
Добре, то
Якщо ви живете вже в Канаді і будете здавати, то пробуйте CELPIP. Тому що
Так, і там також, до речі, коли особливо на listening, там є канадський акцент, тобто там немає всяких різних акцентів, це набагато простіше.
British, і як деколи попадалися в IELTS, я пам'ятаю, австралійський акцент, то було і нам, а студенти просто не знали, що з ними робиться. Що це, хто це говорить, чого, нащо нам?
100%.
Так. Добре, то ми, в принципі, все обговорили, що запланували обговорити. Дуже тобі, Яна, дякуємо. Якщо у вас, глядачі, будуть якісь запитання, залишайте внизу, що ми знаємо, ми відповімо, що не знаємо, запитаємо Яни, вона дасть інформацію. Яни лінк, Інстаграм і які ми ще маємо, мені здається, і Фейсбук, то ми дамо внизу.
Веб-сайт.
Якщо б ви так хотіли з Яною зв'язатися для консультації, полайкайте нас. Ми знов спочатку на початку відео не сказали. Сподіваємося, що ви додивились до цього моменту. Полайкайте, залишіть якийсь коментар, поділіться з друзями. І дуже дякуємо, що ви нас дивитеся.
Я просто добавлю з своєї сторони для всіх. Насправді, я воліла би, щоб були такі хороші ресурси, коли ми іммігрували в Канаду, бо в нас того всього не було, і отримати цю таку інформацію, це золота інформація від людей, які вже тут є, особливо ви пройшли цей шлях імміграції самі. Ви знаєте все від початку до кінця, і це насправді шлях імміграції для всіх дуже складний, і дякую вам, що ви це робите для всіх, тому що це надзвичайно, надзвичайно важливо і корисно.
О, дякуємо, дякуємо за добрі слова.
Єдине, ми хочемо сказати, що з кожним роком в Канаді стає все легше і легше і легше жити. Тому якщо ви тільки приїхали і трошки вам скрутно, то не засмучуйтеся, воно буде веселіше з кожним роком, воно того варте.
Це правда.
Все, гарних вам вихідних, бувайте, па-па.
Па-па.